США разом з партнерами планували звільнити російського опозиціонера Олексія Навального в межах угоди про обмін ув'язненими, що була реалізована в четвер, 1 серпня. Про це заявив радник з національної безпеки президента США Джейк Салліван під час брифінгу. "Ми працювали з нашими партнерами над угодою, до якої мав увійти Олексій Навальний, і, на жаль, він помер", зазначив американський посадовець. За його словами, попри це робота над обміном ув'язненими тривала і завершилася 1 серпня. Раніше соратник померлого опозиціонера Леонід Волков заявляв, що в межах обміну в'язнями планували звільнити Навального. Інформація про смерть опозиціонера з'явилася 16 лютого 2024 року. В Росії стверджували, що той помер через відрив тромбу. Додамо, що за інформацією засоби масової інформації, російський олігарх Роман Абрамович, що перебуває під санкціями Заходу, брав участь у переговорах між Росією, США і Європою про обмін в'язнями.